Вітаю. Зараз я хочу подивитися питання, чи повторить Російська Федерація обстріли критичної інфраструктури України? Чи будуть повторені теракти, обстріли, військовий злочин, обстріл критичної інфраструктури України? Чи є наміри такі повторити в найближчий час? Скажіть нам, будь ласка. Ви в найближчий час у ворога немає наміру повторювати, нищити критичну інфраструктуру України. Більше злочину такого він не буде, обстрілів не буде чинити щодо України. В нього важкий стан. Він задоволений тим, що він зробив. Так, він отримав те, що він хотів зробити, він отримав. Більше повторювати йому важко це повторити. Дуже важко. Зараз у ворога думка відходити взагалі від України, відвернутися і більше не до України не вертатися. В Україні йде відновлення, забезпечення і відновлення інфраструктури критичної. Руйнувати її він не збирається. Взагалі він забирає свою зброю, перевдягнених оцих людей, тікає з України. Верховний суд на майбутнє. І в Україні буде відновлюватися ця критична інфраструктура. Я не бачу повторно здійснювати обстріли, ні, він не зможе. Він насолоджується тим, що в нього вже вийшло. От я би так це сказала, що його ціль якась така була досягнута для маніпуляцій, для того, щоб щось отримати. Це був такий теракт для отримання чогось, якоїсь вигоди.
Все, закінчились. Більше його обстрілів таких не буде. Карта мир. Це свідчить, що агресію він свою закінчає. Це на кінець листопада, а в листопаді взагалі вихід, вивід військ, забирає все, що награбоване, забирає зброю. Його задовільнило все, що він наробив нам. Отак. Ще цими обстрілами критичної, ой, вибачте, це повітряна тривога. Він більше не має сил вже робити обстріли по нашим критичній інфраструктурі, і він отримав ну, як шантажем, щось йому за це, ну, що він припиняє це робити і більше не робить. У нього, як, може, йому дали час, щоб забрати війська свої, вивести. Ну, я не знаю, такий якийсь був шантаж з приводу цього. Так, також все, він тікає. Колаборанти, всі тікають. На майбутнє ще буде суд. Це все я заперечую, повертаю ворогові. Всі плани його ворожі. Дуже сильно алкоголічно залежні його керівники в військах. Під алкоголем це все робиться у них. Так, повертаю ворогові весь його негатив. Злочини чинити більше не може, заперечую, заперечую, шантажувати більше нікого не може. Більше немає в нього такої зброї, заперечую. Також є шантаж і полоненими. І з полоненими також. Забираю всі маніпуляції ворожі, руйную, шантажувати більше не може. Повертається в Україну світло і руйнувати ворог його більше не зможе. Відновлюється повністю. Буде так, буде так, буде так. Відвертаю ворога, заперечую, на віки вічні від України тікає. Чинити агресію. Немає більше змоги в нього. Вийшла карта Верховного Суда і карту миру. Заперечую. На віки вічні відвертається ворог від України. Всі плани ворожі його руйнуються. І на Україну наступ робити політичної волі вже більше немає. Перекриваю. Да прийде перемога абсолютно над ворогом. Якнайшвидше відновиться Вся критична інфраструктура України в всіх містах, селах, областях, де б не були руйнації, все відновлюється якнайшвидше. Прошу вищі сили, допоможіть нам встановити, відновити світло в Україні. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю закрити небо України від бомб, ракет, снарядів, дронів, всієї можливої агресивної дії з боку Російської Федерації і більше чинити обстріли Російська Федерація по критичній і взагалі будь-якому місту України не може закрити небо абсолютно. І відвертається ворог на віки вічні, міняється план, його руйнується щодо агресії до України на віки вічні. Буде так, буде так, буде так. Закриваю небо над Україною. Більше чинити злочини не може. Відвертаю на віки вічні. Ворог по іншим дорогам тікає. Більше чинити злочини ворожі військові ворогу немає бажання. Відвертається. Да буде все сказане здійснене. Так, вже в нього нема таких думок. Все, що хотів, він отримав, і важко йому ці обстріли робити. І взагалі вже карта миру, перемоги України на майбутнє. Дякую. До зустрічі.